Центри надання адміністративних послуг не в усіх областях, але все ж таки працюють. Як зробити їхню роботу якісною, чесною і комфортною для українців, навчали на Тернопільщині.
Центр надання адміністративних послуг – це така структура, яка працює за принципом єдиного вікна. Коли особа приходить в одне приміщення, отримує всі послуги, які може надати держава або ж місцеві органи влади. Наприклад, реєстрація місця проживання або видача паспорту громадянина України, а також послуги, пов'язані з бізнесом, це такі звані документи дозвільного характеру.
У Тернополі такий центр надання адміністративних послуг, або скорочено ЦНАП, є. Тільки працює, кажуть фахівці з Києва, він поки що не у повну силу.
В Тернополі є непогана інвестиція, зроблена в центр надання адмінпослуг, але наші спостереження з боку показують, що він поки що ще не зажив повним життям. Тобто, порівнюючи, наприклад, Тернопільський центр з тим же Луцьким, який ми вважаємо зараз одним з кращих, в Луцьку протягом дня приходить до ЦНАПу 700-800 відвідувачів. Це означає, що людям вже значно зручніше в одному місці отримувати все, що їм необхідно.
Так, гості з Волині та інші спеціалісти завітали у Тернопіль, аби поділитися досвідом і навчити керівників ЦНАПів працювати якісно. Байдужою, кажуть фахівці, не повинна бути і громадськість, оскільки центри створюють безпосередньо для її комфорту.
Громадськість не повинна тільки критикувати владу щодо якості надання послуг, оскільки повинна бути і зворотня частина. Якщо ми бачимо, якась є проблема, громадськість повинна вказати, як цю проблему, можливо, влада може покращувати, оскільки це основне.
Однією з переваг центрів є унеможливлення корупції, кажуть спеціалісти, оскільки обов'язковими для ЦНАПів є проведення відео та звукоспостереження, а також інші умови.
В центрах, як правило, працівники самі рішень не приймають. Вони лише приймають документи і передають їх в так звані бек-офіси для тих, хто по суті розглядає справи. Тому громадянина немає мотивації якось заохочувати чиновника, який просто приймає документи, тому що від нього насправді нічого не залежить.
Об'єднання у територіальні громади, надання їм більше повноважень та інші реформи, кажуть фахівці, зумовлюють створення центрів надання адміністративних послуг, якість яких залежить, зокрема, від місцевої і районної влади.